Що стосується в освіті, ще є у нас е, інтернатні заклади. На сьогодні їх вісімнадцять з урахуванням державної гімназії в Новгород-Сіверську. Там виховується більше двох тисяч дітей. Інтернати різні, це й загальноосвітні, це й спеціальні. Ми проводимо їх потихеньку реорганізацію. Скажімо, от, е, у Прилуках дитячий будинок реорганізували в навчальний реабілітаційний центр, Чернігівську школу спеціальну для е, дітей з проблемами зору, теж навчально-реабілітаційний центр, Березнянську спеціальну школу, там, де діти із, будемо казати так, проблемами розвитку, теж реорганізуємо навчально-виховний процес. І хочу зазначити, що загальноосвітні школи, інтернати, вони, їх кількість зменшується і буде зменшуватись, бо зменшується кількість дітей. Дітей усиновлюють, і це гарна тенденція, це прекрасно, але хочуть всі всиновити маленьких дітей. А ті діти, які зараз навчаються в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому і так далі класах, ті в нас вчаться, будуть закінчувати школи-інтернати. Спеціальні школи-інтернати, вони є, були і будуть, бо там діти, скажімо, з вадами зору, з вадами, значить, діти, в яких проблеми із слухом, діти, в яких проблеми є вади розвитку. Ці, на жаль, інтернати будуть, і ми будемо надавати дітям <clears throat> освіту в умовах цих шкіл-інтернатів.